На мільйон доларів Польща передала допомоги переселенцям із Донбасу. До Харкова прибули десятки пожежних машин із гуманітарним вантажем для переселенців із зони АТО. В автомобілях більше 150 тонн допомоги. Це продукти харчування, одяг, обігрівачі, підгузки, а також 200 ліжок для табору, де живуть біженці. Розподілятимуть допомогу місцеві волонтерські організації за участі Червоного Хреста та благодійного фонду «Єдина країна» під контролем консульства Польщі. Консул Станіслав Лукасік був здивований оперативністю української сторони у вирішенні логістичних питань, завдяки чому гуманітарний вантаж доправлений до Харкова на добу раніше, ніж очікував.
Помощь, она сейчас будет распределяться по четырем каналам при посредничестве четырех неправительственных фондов украинских, и она будет уже распределена потребующим.
Хотелось бы отдельно сказать слова благодарности нашей таможне, нашему Министерству Минсоцполитики, потому что первый раз в истории Украины эта вся процедура была сделана за один день, без каких-то бюрократических проволочек.